Едем. Відчуй життя без алергії.
Росіяни роблять ставку на те, що коли вони будуть відступати, вони розглядають такий сценарій. Тобто Росія в Енергодарі, оказується, не навсегда. І в Василівці, до речі, поруч, до слова, теж оголосили комендантську годину, вже посилену, і там адміністрація окупаційна у Василівці, яка близько в тому районі біля лінії фронту, де наші військові наступають. Там всерйоз пакують манатки і всерйоз от вже готуються виїжджати в разі чого. Тобто, якщо фронт буде прорвано, то вони звідти здиміють дуже швидко з Василівки. Ну а далі там недалеко дійсно і Дніпрорудне, і Енергодар. І якщо буде рухатися лінія фронту туди, то сценарій, власне, із можливим підривом п'ятого реактора росіяни цілком серйозно розглядають. І про це і генерал Кирило Буданов вчора розповів на широкий загал, що заміновано резервуар, що окупант таки планує вдатися до цього крайнього сценарію нової техногенної катастрофи, надзвичайно страшної, з підривом реактора. Отже, з генералом Будановим все гаразд. Він живий і здоровий, він з'явився після певної відсутності і циркуляції цих чуток з боку російської пропаганди про його стан здоров'я і поранення. А от хто точно загинув, то це генерал Сергій Горячев. Так, не люблю це російське прізвище вимовляти, перепрошую, якщо щось не так, але генерал-майор Сергій Горячев похований уже на Серафимівському цвинтарі Санкт-Петербурга, і з'явилися у місцевому виданні «Фонтанка» із Санкт-Петербурга відповідні фото із церемонії прощання з російським окупантом при погонах і його могили. Бачимо, навіть є дата народження і смерті, двадцять друге десяте сімдесятого року народився, дванадцятого нуль шостого двадцять третього відправився до пекла внаслідок нібито ракетного удару українських військ. Принаймні російська пропаганда якраз цю версію поширювала, їхні так звані воєнкори писали, що Горячев загинув на Времівському виступі, тобто біля Великої Новосілки, близько від фронту, що викликає певні сумніви, чому це раптом він мав би там перебувати. Він же ж, по суті, очолював штаб, був начальником штабу тридцять п'ятої загальновійськової армії Росії, яка окупаційно тримає, власне, наше Приазов'я. Так, оцей фронт, там одна із, один із, скажімо так, структурних об'єднань підрозділів, це, це тридцять п'ята загальновійськова армія, які задіяні саме на тій ділянці фронту. І чому штаб мав би перебувати так близько до фронту, там на Времівському виступі, пояснень немає, але є інше логічне пояснення, що Горячев загинув зовсім не там, а у Херсонській області біля Генічеська, на тій косі біля Азовського моря, недалеко від Криму, не внаслідок ракетної атаки, яку ми теж усі помітили, бачили, це були прильоти, швидше за все, ракет Storm Shadow, саме по командних пунктах, по штабах російських окупантів там біля Генічеська. І отже, після того прильоту через кілька днів з'явилось повідомлення, що цей генерал-майор все ж таки склеїв ласти і відправився до пекла. Отже, на одного генерала в Росії стало менше, і це важливо, чомусь російська пропаганда на цьому не акцентує, їх більше генерал Буданов цікавить, а краще би зацікавилися станом здоров'я своїх генералів, бо там далеко не всі з них уже живі і не всіх пульт, пульс, перепрошую, промацується. Ну, тим часом, інша тема російської пропаганди – це спроба похвалитися їхніми здобутками у знищенні західної техніки, яка воює на боці України зараз, яка зараз є на озброєнні Збройних сил України. І знаємо, що там під час боїв у Запорізькій області було пошкоджено декілька танків «Леопард», кажуть, там знищено до трьох танків. Ясно, що Шойгу множить все це на сто відразу і доповідає Путіну, чи вже там триста «Леопардів» знищено, чи сто п'ятдесят. Однак в нас навіть стільки немає. Однак з'являються такі ролики на російському пропагандистському телебаченні про те, як нагороджують грошовими преміями військових, які знищили західну техніку. І от нагородили такого собі ветерана Кравцова, в нього чомусь одна рука, він в госпіталі лежить після того подвигу зі знищення «Леопарда», і прийшов до нього такий російський сенатор, а в минулому борець Карелін, олімпійський чемпіон, невідомий доволі усім росіянин, приніс йому таку грамоту, так, чи сертифікат, на якому написано мільйон рублей. Що це за нібито гроші, за премія? Це знову збирають з російського бізнесу на от такі пропагандистські сюжети кошти. Мільйон рублей – це дванадцять тисяч доларів приблизно. Оскільки фонд Путіна із підтримки ветеранів С В О, президентський фонд, так, нещодавно розікрали, з'явилися новини у Росії про те, що фонд не функціонує нормально, адже грошей нема, гроші нібито пішли на оплату, на зарплати роботи персоналу. І е, вдаються ось до таких от прийомів, ніби це фонд вже від підприємців із Сибіру, який займається такими преміями, який заохочує російських ветеранів, так, російських окупантів е, вчинити подвиги на полі бою. Ну і ось цього, так би мовити, Кравцова нагородили мільйоном рублів, поки що не фізично, а лише у вигляді такого от е, сертифіката, за те, що він знищив танк «Леопард».